Японські вболівальники святкують перемогу своєї жіночої збірної на чемпіонаті світу з футболу у Німеччині. У неділю мільйони глядачів по всьому світу спостерігали за драматичним поєдинком фавориток турніру американок і темної конячки збірної Японії. Не реалізувавши свою перевагу та чисельні моменти, американки програли у серії післяматчевих пенальті. Однак навіть програш зробив великий внесок у популяризацію та розвиток цього виду спорту у США. А для Японії перемога стала виплеском емоцій для країни, яка пережила нищівне цунамі, розповідає Тетяна Ворожко.
Понеділок в Японії оголошений вихідним днем, аби люди відпочили та відсвяткували перемогу своєї національної жіночої збірної з футболу. По всій країні люди дивилися гру, незважаючи на те, що вона почалася у третій сорок п'ять ранку. Емоційне піднесення японцям надзвичайно потрібне. Нація все ще намагається подолати руйнівні наслідки землетрусу та цунамі одинадцятого березня.
Ця команда показала нам, наскільки важливо ніколи не здаватися.
Це рідне місто капітана команди. Її колишній тренер у молодших класах просто не має слів, аби висловити свою радість. Жіночу збірну в Японії називають Надешико або «Прекрасна квітка». Її гравці присвятили кожну гру жертвам, постраждалим від землетрусу та цунамі. Після усіх страждань японська нація нарешті отримала привід для святкування. Американська збірна мовчки спостерігала за бурхливими емоціями своїх супротивниць.
Uh, that hurts. That definitely hurts.
Це боляче, дійсно боляче. Ми всі думали, що переможемо. Очікували, що переможемо. Це була наша мрія. Але що поробиш?
Having this run, you know, we all believed that just the way things were going, that we were destined to win this thing.
Упродовж усього турніру виглядало, що це наша доля виграти кубок.
And
Дуже шкода.
Американки програли японкам майже за таким самим сценарієм, як вони обіграли бразилійок тиждень тому у серії післяматчевих пенальті.
We couldn't put away our chances. We created a lot of chances in the first half, and um, you know, it's a final.
Ми мали чимало шансів, особливо в першому періоді, але це фінал, різниця між виграшем та поразкою мінімальна.
Small difference between winning and losing.
Утім, незважаючи на поразку, американська збірна з футболу має чимало шанувальників. Жіночий футбол в США переживає надзвичайний підйом. тринадцятирічна Габі Торрес грає в юнацькій команді. Вона мріє бути професійним гравцем. Її батько та тренер команди, що приїхав до США з Бразилії, каже, що популярність футболу серед американських дівчат зростає шаленими темпами.
Since I've been coaching for the past six years, every year I see the twice the number of girls trying to play soccer and learn the game.
За шість років моєї тренерської роботи щороку кількість дівчат, які приходять займатися футболом, подвоюється.
Підопічні Торреса разом дивилися гру американської збірної. Серед присутніх у спортбарі були й ті, хто вболівав за Японію.
I'm kind of rooting for Japan just because of uh, all the strife that they've been through.
Я певною мірою вболіваю за Японію через всі страждання, через які вони пройшли після землетрусу та цунамі.
Not not uh, in terms of the soccer team, but in terms of politically and uh, economically, just due to the tsunami.
Я відчуваю, що їм потрібно щось, аби підняти їх настрій, об'єднати країну, дати їм сили.
So I mean, I feel that they would need something to kind of give them that uplifter.
Хоча дівчата засмучені результатом гри, Габі Торрес зробила висновки з поразки.
Це показує, що японки використали усі шанси на сто відсотків. Кожну хвилину вони боролися і саме завдяки цьому перемогли.
І незважаючи на поразку, гравці американської збірної все одно залишаються для Габі її кумирами. Тетяна Ворожко, Голос Америки.